Знаєте, мені іноді здається, що учасники цього шоу дуже часто хотіли покинути цю ідею з танцями чи з театральним дійством.
Або покинути навчання однієї спеціальності та перейти на іншу.
Ви ставили самі собі колись питання, навіщо взагалі я вчуся?
На це питання знайшли відповідь хлопці з 1 ЕТ9.
Сьогодні до перегляду пропонуємо фільм «Навіщо воно мені треба?».
Ну що, хлопці, як вам вчорашні батьківські збори?
Достатньо конструктивно все обговорили.
Молодець Олексій Валерійович, не сильно на нас наїжджав, особливо при батьках.
Да, в онлайні є свої переваги. Можна в кріслі розвалитися, ще й чаю попити.
Ага, і кота я твого бачив.
А в мене потім були ще одні батьківські збори, домашні, на тему, як я спромігся стільки двійок за один місяць нахватати.
А дійсно, Федя, як ти умудрився стільки двійок нахвататись? Ти що, хочеш, щоб тебе з нашого такого гарного коледжу поперли?
Да ви що? Я ж з дитинства мрію машиністом стати. В мене і батько машиніст, і мама працює диспетчером на Києво-Волинському.
Так в чому справа? Машиніст повинен знати багато чого.
Та це ж я розумію. Я інструкцію ПТЕ майже всю вивчив. І на парах Олексія Валерійовича по гальмівним системам я дуже уважно слухав. Але я не розумію, навіщо машиністу математика, фізика, хімія та інші предмети. Тому мені і на парах не цікаво.
Федя, ну як ти кажеш, що фізика не потрібна? Навіть задачнику, який дає Юлія Вікторівна, є задачі, де вагони зіштовхуються. А від чого буде залежати сила удару?
Ну, мабуть, від швидкості вагонів, а ще від їх маси. У порожніх вагонах сила удару буде меншою, а повні як шарахнуть.
Молодець, на масу вагонів ти можеш вплинути?
Ні.
А на швидкість?
Звісно, можу. Скину швидкість, а якщо вантаж цінний, то екстрене гальмування застосую.
А гальмівний шлях составу зможеш вирухати?
Мабуть, ні.
Отож, а каже, що фізика не потрібна.
Федя, а от уяви собі, що ти ведеш вантаж і на перегоні загорівся вантаж.
Ну, не знаю. Якщо його потрібно тушити, то я б вогнегасник взяв.
Якщо вогнегасник вуглекислотний, утворюється оксид магнію. Білий дим, який швидко заповнює весь вагон.
Даже не знаю. Тоді піском.
Взаємодія магнію з піском виділяється газ лан, який дуже отруйний.
Що ж мені тоді робити?
Думаю, йти на пару по хімії і все добре слухати.
Географія, Федю, теж потрібна.
Сашко, ну скажи мені, навіщо вона мені треба? Маршрут зазначений в маршрутному листі. Їдеш собі, їдеш за розкладом.
Ось уяви собі, що тебе поставили на рейс Київ-Луцьк, і за 50 кілометрів до Луцька тобі дзвонить старий друг і питає, де ти їдеш?
Ну так і відповім, по Луцькій області.
Так немає такої області.
Як це немає? Луцьк обласний центр, так?
Так.
А Луцької області немає.
Немає.
Що ж тоді є?
Волинська область.
Тобто місто не Луцьк, а Волинь.
Ні, немає такого міста Волинь.
Що ж так все запутано? Тобто місто Луцьк, але область Волинська.
Так, до речі, Ужгородської області також немає, як і Кропивницької.
А які ж тоді є?
Місто Ужгород Закарпатської області та Кропивницьк Кіровоградської.
Ну, Сашко, ти мене зовсім заплутав.
Та не переживайте так, Федю, в адміністрації президента теж про це не знають. Але наша Наталія Михайлівна все про це знає. Ти на її парах уважно слухай.
Дивись, Федя, математика теж важливий предмет. Тут я повністю з Ларисою Леонідівною згоден.
Вітя, ну навіщо машиністу математика? Всі ці рівняння, відсотки, косинуси, синуси, тригонометрія – це ж вообще повна торба.
Ну от дивись, а от як ти будеш зарплату розраховувати, які відсотки до тарифної ставки додавати за стаж, розряд, за регіони?
Даже не знаю.
А ще ж які коефіцієнти за пасажирський рух, вантажний, з маневрами, без, електропоїзд чи дизель, а ще ж надбавки та премії.
Да, якщо так брати, то багато рахувати потрібно.
А ще ж так розрахувати, щоб на все вистачило. Це вже вищий пілотаж. Тут одними синусами і косинусами не обійдешся.
Добре, Вітя, тут я з тобою згоден. А ось астрономія. Навіщо вона в моїй професії? Я ж не космонавтом стати хочу. Де залізниця, а де зорі?
Ну дивись, от раз ми її вчимо, значить вона для чогось потрібна. Але для чого вона потрібна, зараз сказати не можу. От, Валера, ти ж нас відмінник, от і скажи.
Ну, наприклад, Федя, а ти знаєш, яка відстань від Сонця до Землі?
Ні, не знаю.
А от сидів би слухав на парах астрономії, знав би. Міжнародний астрономічний союз рекомендує вважати Вважати відстань від Сонця до Землі близько 150 мільйонів кілометрів. А швидкість світла ти знаєш?
Ні.
Та що ж таке? Майже 300 тисяч кілометрів за секунду.
І що?
І оте все світло на шаленій швидкості летить до Землі.
Ну?
До твого балкону.
Навіщо?
Та як же ж ти не можеш зрозуміти, щоб висушити твою сорочку, бо тобі завтра в рейс їхати потрібно.
Ти знаєш, Федя, я і сам вчитися не люблю. Постійно сидиш, зубриш, а потім то все забуваєш. Он ти чув про ситуацію в травні цього року з електричкою Київ-Ніжин?
Ні, не чув.
Та як же ти не чув, що по всіх новинах передавали, що електричка хтось зірвав стоп-кран і остановилися на нейтральній вставці. Що ж мав зробити машиніст?
Якщо брати інструкцію, то машиніст мав доповісти чергово, ну і чекати допоміжний локомотив, який би цю електричку до ближайшої станції відбуксував.
Скажи мені, Федя, скільки він чекав би?
Декілька годин це точно.
Інструкція, Федя, це важлива річ, але вона не завжди передбачена.
Петя, я не розумію, яке відношення ця подія має до фізкультури.
Федя, Київська і Чернігівська область була під обстрілами у травні. І
Петя.
машиніст попросив відштовхнути пасажирів електричку на 20 метрів до контактного дроту.
Що ж пасажири зробили?
Пасажири відгукнулися. У вагоні було багато міцних хлопців, які мали спортивну форму. Вийшли, відштовхнули електропоїзд на 25 метрів, сіли і далі поїхали на Ніжин. І майже не вийшли з графіку.
Цікаво.
Да, круто. Я б теж хотів побувати у цій електричці.
Знаєш, Федя, там потрібна неабияка сила, а ти спочатку навчися підтягуватися, щоб нормативи здавати Ларисі Геннадіївні, а потім поговоримо про твої подвиги.
Хлопці, у нас скоро пара. Ходімо скоріше, бо запізнимось.